Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ 5. Привид. Увага! Знімаю! Дома дід Варава зустрів мене словами. Тебе Гришка чогось питав, Бардадим. Сказав, як прийдеш, щоб до нього зайшов. І як то часто буває хвилини небезпеки, я навіть не злякався. Просто все в мені напружилося і в голові дзигою закрутилася думка. Що робити? Треба негайно забрати з горища апарат і гайнути з дому. Та, байдужим тоном сказав я, то він хоче їхати ввечері по рибу з-під ліхтаря. Щось там таке винайшов, хоче випробувати. І кращої компанії, як ти, не знайшов, скосив на мене око дід. Я знаю, знизав я плечима, просто, мабуть, човник у нього легкий, а помічника треба, і щоб важив небагато, і в рибальстві тямив. Ой, тільки б не забрехатися, дід мій брехню за 5 кілометрів бачить, треба не дати йому розпитувати, самому щось питати. А ви, діду, не знаєте, у нас на горищі десь було таке, ну, щоб ліхтарика до корми припасувати. От я полізу знайду. І, не чекаючи дідової відповіді, швидко подряпався на горище. Серце в мене вже теліпалося, як свинячий хвіст. Швидше, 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 що як Бардадим зараз знову прийде. Я вихопив апарат з-під сіна, сунув під сорочку і поліз униз. Ой, щось живіт заболів, скривився я, одвертаючи свого живота з апаратом від діда. І, не даючи йому отямитися, шмиганув повз нього за клуню, а там пригінцем поміж соняхами та кукурудзою на вулицю і за село, у гай. До пізнього вечора, аж поки зовсім не стемніло, тинявся у гаю, у степу, по кущах понад річкою. Кепсько мені було, дуже кепсько. Я був як той заєць полохливий. Мені навіть здавалось, що в мене вуха ворушаться, коли я, озираючись, прислухався до найменшого звуку, щоб не попастися комусь на очі. І як оті злодії живуть на світі? Тож не життя, а мука пекельна. Весь час ховатися, чекати, що тебе от-от схоплять, весь час думати про свій злочин, ні хвилини спокійної не маючи. Бідні злодії, нещасні люди. Коли вже зовсім стемніло, я крадькома по підтинню подався до клубу. Я спеціально призначив збір Антончикові біля клубу, бо на клубі є годинник. Нам треба ж було рівно на 12-ту, а я годинника не мав, а красти десь ще й годинника – це вже було занадто. Біля клубу безлюдно. Сьогодні п'ятниця, і ні кіно, ні танців у клубі нема. У нас кіно тричі на тиждень, по вівторках, четвергах і суботах.
А в неділю танці. Годинник показував за чверть одинадцяту. Я заліз у кущі навпроти клубу і почав чекати. Об 11 Антончик не прийшов. У нього ж теж нема годинника, нічого страшного. Чи час, вирішив я. У чверть на 12 Антончика не було. Мабуть, не може вийти з хати, чекає, поки поснуть, вирішив я. О пів на 12 з темної вулиці почулися кроки. Він? Нас оставалось только троє, напівголосом проспівало з темряви. То вертався з чайної п'яненький Бурмило. І знову тиша. За чверть 12. Повз клуб заклопотано пробіг чийсь собака. Антончика не було. Не прийшов. Злякався? Ні. Антончик – це не напарник. Павлуша прийшов би обов'язково. Ех, коли б зі мною оце зараз Павлуша, зовсім був би інший настрій. Чекати більше не можна. До діда Соломона звідси йти хвилин 10, не менше. Я вилажу з кущів, розминаю закляклі ноги і ще з якоюсь останньою надією вдивляюся в темряву. Може, все-таки йде Антончик? Ні, нема. І я вирушаю. Іду вулицею і чогось спотикаюся на рівному місці. Ех, коли б оце зі мною зараз Павлуша, зовсім було б усе по-іншому. І що йому бракувало? Так же ж нам добре було удвох. Так же ж ми гарно мріяли удвох про ту славу всесвітню. І стільки зусиль на здобуття її витратили марно, і раптом він кинув мене і пробивається до слави сам. Ну хіба це не зрада? А що як він справді стане великим художником? Хіба це по-товариському? Він стане великим художником, лауреатом, а я лишусь отаким смішняком, що тільки кипить і булькає, а толку ніякого. От і зараз. Ну куди я йду? І чого? Йду фотографувати привид. На Горбушину могилу сміх. Повірив, що душа і розум людський за законами фізики перетворюється на привид. І хто це сказав? Теж іще класик вирізкався. Філософ-теоретик Антончик Мацієвський, дрефло і нікчема. Які там привиди? Ніяких привидів у нас і близько нема. Подумаєш, в Англії, за кордоном, у імперіалістів справді все це може бути. У них і Ку-клукс-клан, і гангстери, і негрів убивають, і привиди, звичайно, а в нас наука, космонавти, піонерська заря і зарядка по радіо. Так що, не йти може? Ех, якби можна було. Так завтра ж хлопці дізнаються, засміють. І для чого ж я тоді апарата крав? Однак уже Бардадим кінцівки повисмикує. Піду. Звісно, ніяких привидів там нема, але для очистки совісті піду.
Погода зіпсувалася, знявся вітер, по небу гінко йшли темні клубочасті хмари. І повний місяць, що півгодини тому осявав усе навколо, тепер ледь прозирав крізь хмари світлою плямою, а то й зникав зовсім. Але я подумав, що погана погода якраз для привидів гарна погода. В усіх книжках привиди з'являються саме під час негоди, коли виє вітер, січе дощ, шаленіє шаруга. Пригнувшись, я пролажу між воринами і по лелечому, переставляючи ноги, щоб менше шарудіти, обережно простую карафольчиним городом. Ось уже й дідова картопля, тихо, всі сплять. Тільки в хаті діда Салимона хтось заливисто з викрутасами хропе. То густо і скрипучо, як старий тартак, то високо й тоненько, наче лобзиком випилює. Мабуть, племінник москвич. Надто вже складно, інтелігентно, по-городському. Зі свинарника йому в тон підрохкує Льоха. Я навіть розвеселився від цього дуету, і стало мені не страшно ані скілечки. Чого я, дурний, боявся? Ось зараз дійду до каплиці, хвилин з 5 почекаю, клацну кілька разів каплиці, щоб у хлопців ніяких сумнівів не виникло, що я тут був, і піду додому. Заздалегідь зняв з об'єктива кришку, поставив палець на кнопку затвора. Чого там чекати 5 хвилин? Можна й зразу клацнуть і йти додому. Он люди вже 10-й сон бачать, а я, як дурень, у негоду, іч який вітер, по кладовищу вештаюся, придумав, устругнув, Павлуша й бровою не поведе, тільки хмикне зневажливо. Подумаєш, кладовище. Ах, як оригінально. Вроді ми з тобою не ходили вже викопувати діда Соломонового предка запорожця з могили і в Києві в лаврі не були вночі. Посоромився б. І мені справді стало соромно, що я так нецікаво, неоригінально придумав. Не буду, звичайно, чекати ні хвилиночки, дійду до каплиці і одразу назад. Я минув свинарник, переліз через погрібню і, мацаючи перед собою руками, щоб не перекинути вулики, посунув у садок. Он уже в кінці саду вимальовується на тлі неба горбушина каплиця. І враз, враз холодні слизькі мурашки потягли мою душу по спині вниз, у п'яти. Та й у п'ятах душа моя не втрималась, вискочила і пішла в землю. Я заціпенів без душі, порожній, як бубон. Нічого в мені не було, нічогісінько, крім жаху. Біля горбушиного склепу стояв білий привид.
Білий привид без голови стояв, гнівно розмахуючи руками, а зі склепу чувся приглушений стогін. Я трусонув головою, привид не щез. Я протер очі рукою. Привид був на місці, старий козацький скарбник Захарко ходив навколо могили свого підступного вбивці і мстиво сварився кулаком. Я ущипнув себе за руку, може, я сплю, і це мені мариться, боляче, ні, не сплю. Привид стояв, трагічно розмахуючи руками. Білий, без голови. Я бачив його дуже чітко на чорному тлі каплиці. І оте темне біля шиї, тож, мабуть, плями крові. Раптом здалося, що він наближається до мене, а я не міг зрушити з місця від страху. Минула секунда, дві, три. Ні, не наближається. Ходить біля каплиці і свариться кулаками. А крізь шум вітру явно чути з-під землі стогін і плач сотника Горбуші. Я вже ладен був дременути навтяки, аж згадав про фотоапарат, що тримав у руці. Знімай, дурню, це ж те, заради чого ти йшов, знімай, ну, це ж... Я підніс апарат до ока, навів на привид і клацнув. Ну, зараз щезне, але привид не щезав. Це суперечило всім моїм знанням про привиди. І тут мені стало зовсім моторошно. Я почав помалу задкувати до вуликів, а очима прикипів до привида, не зводячи з нього погляду. І я не міг повернутися до нього спиною. Мені здавалося, що тоді він кинеться на мене ззаду і схопить руками за горло. Це закон. До привидів не можна повертатися спиною. Вони цього страшенно не люблять. Тільки стукнувшись задом об вулик і почувши, як загрозливо загули в ньому бджоли, я на мить одірвав погляд від привида, щоб нагледіти шлях до втечі. Так само задкуючи, я переліз навпомацки через погрібню. І вже як зайшов за свинарник, лише тоді, востаннє кинувши погляд на привид, повернувся і дав драчки. Загорожу я перескочив з ходу, навіть не зачепивши верхньої ворини. Такому стрибкові міг би позаздрити колгоспний жеребець «Електрон». Я біг вулицею, весь час озираючись, чи не женеться за мною привид старого Захарка. І часом мені здавалося, що позаду в темряві щось біліє. Тоді я вмикав надзвукову швидкість, то навіть вітер уже у вухах не свистів. Я не пішов, звісно, спати в хату, але й на дворі лишатись побоявся. Заліз у сарай, де стояла наша корова-контрибуція. Зарився там з головою в сіно. Мені треба було, щоб поряд була жива душа, хай навіть коров'яча. Мене заспокоювало її сонне зітхання. Під це зітхання я й заснув нарешті.